За минулу добу терористи 7 разів обстрілювали позиції сил АТО з використанням мінометів та стрілецької зброї. Постріли лунали в районах населених пунктів Фрунзе, Чернухіно, Орлово-Іванівка. В міжнародному аеропорту Донецьк бандити тричі відкривали вогонь по захисникам летовища із сторони старого терміналу та православного монастиря. Користуючись затишшям, сили АТО здійснюють контрдиверсійні заходи, проводять операції по боротьбі із бандитизмом на звільнених від окупантів територіях. Також у підрозділах сил АТО перевіряються питання розміщення і забезпечення особового складу, наявність і стан озброєння, військової техніки. З метою підвищення рівня професійних навичок та постійної бойової готовності особовий склад підрозділів Збройних сил України здійснює практичні тренування. Зокрема, в районі Маріуполя військові навчались протидіяти висадці ворожого морського десанту та відпрацювали питання інженерного обладнання місцевості.
6 грудня, у День Збройних сил України, президент Петро Порошенко вручив військовим бронетранспортери БТР-3 та БТР-4, танки Т-64, Т-72 та БМ «Булат», самохідні артилерійські установки 2С1 та вертольоти Мі-8 і Мі-2. Загалом 100 одиниць. Такої щедрості українська армія не бачила давно.
Ми поставили для себе доволі амбітну мету. До 5% ВВП повинно направлятись на національну безпеку, оборону та правоохоронну діяльність. Уряд готує новий закон України про державний бюджет, де в 2015 році ми будемо намагатись досягнути цієї мети.
Через агресію Росії військово-промислова співпраця з нею під табу. Активно триває процес імпортозаміщення. Міжнародні оборонні контракти лише з дозволу Генштабу. В Укроборонпромі тим часом обіцяють збільшити виробництво продукції для армії. У порівнянні з 10 мільярдами гривень цього року вироблять на 13 мільярдів, а наступного на 17. Це реалізують завдяки збільшенню робочих змін, посад та підходів до виробництва.
Для мене було, для людини, яка розуміє, що таке виробництво, ну, незрозумілі речі. Яким чином могли працювати підприємства, якщо у них не було плану виробництва, якщо у них не було плану поповнення запасних частин, якщо у них не було плану переоснащення виробництва і так далі. Сьогодні такі плани сформовані, і завдяки саме цим планам ми можемо зробити розрахунок тих 3 мільярди гривень, які може отримати держава внаслідок нашої роботи безпосередньо в 2014 і в 2015 році.
Створюються 7 галузевих кластерів з чіткою спеціалізацією та замкненим циклом виробництва. Сьогодні половина підприємств Укроборонпрому впроваджує систему управління якістю ISO 9001. Наступний крок – перехід на стандарти НАТО. Після технічного та фінансово-економічного аудиту деякі керівники були звільнені. Матеріали на них передані до СБУ та прокуратури, відкрито 30 кримінальних справ. Посилюються заходи щодо збереження конфіденційності таємних документів. У той же час розпочато обмін технічною документацією між підприємствами однієї галузі, адже раніше діяла монополія на виробництво чи ремонт окремих зразків. Це матиме ефект, враховуючи те, що 60% української оборонки займається бронетехнікою.
Николаевский бронетанковый завод. В апреле на заводе было 130 человек, 2 миллиона долга по зарплате и ничего произведенного. Июнь-август 26 выпустили бронемашин. На сентябрь месяц было 63 ремонта в зоне АТО. Сейчас до конца года планируем выпустить 90 единиц техники для Министерства обороны и 18 для пограничников.
Всередині концерну вчаться економити на собі, що дозволило витратити на 35% коштів менше. Враховуючи досвід Грузії, здійснюється перехід на електронний торговельний майданчик закупівель, де система сама обирає найбільш вигідну пропозицію. Керівництво залучає міжнародних спеціалістів та запрошує студентів із власними ідеями. Для бійців АТО на підприємствах діють безкоштовні курси щодо поводження з технікою та озброєнням.
В этом году в первый раз в ДОЗ включим обучение военнослужащих на предприятиях Укроборонпрома.
Нова вітчизняна техніка вже проявила себе на Донбасі і про українську оборонку заговорили у світі. За останні місяці Укроборонпром заявив про створення бойового модуля «Сармат» для бронемашини «Дозор-Б», багатофункціональної ракети «Альта» з дворежимним способом наведення, багатофункціонального комплексу розвідки та управління, малогабаритного комп'ютера «Карат» для артилеристів. Далі буде.
Житомирському військовому інституту імені Сергія Корольова виповнилося 100 років. За всю свою історію виш неодноразово переїжджав з міста в місто і лише в 46-му осів у серці Житомира. Раніше тут готували спеціалістів з протиповітряної оборони. Нині ж заклад випускає фахівців інформаційно-психологічного протиборства, зв'язківців та офіцерів інших спеціальностей.
Навчальний заклад на сьогодні провідний. Він працює в тих галузях, в тих сферах, які є пріоритетними для забезпечення обороноздатності держави. Все, що робить, виробляє інститут, все, що розробляє, воно використовується в зоні АТО, воно використовується для забезпечення обороноздатності держави.
Чимало випускників вишу нині у зоні АТО, де разом зі своїми колегами широко застосовують високотехнологічні розробки Житомирського інституту. Деякі сучасні моделі були представлені на ювілейній виставці.
На виставці ми сьогодні представляємо навчально-тренувальний безпілотний літальний апарат коптерного типу. Гексакоптер, квадрокоптер, планери та електропланер.
Курсанти пишаються своїм навчальним закладом. Кажуть, вчитися тут дуже цікаво та почесно і запевняють, готові стати на захист рідної землі.
Йому лише 11, а він вже знає, що таке війна, ворог і нещастя. І хоча родом Тимофій не зі Сходу, і ніхто з його рідних не бере участі в АТО, хлопчик переймається подіями в державі. Учень однієї зі столичних шкіл, щоб підтримати наших воїнів, створив для них патріотичний мультфільм.
Ну, нам у школі десь місяць назад сказали, що можна зробити малюнки, які будуть відправлятися на АТО. Я сказав, що можу зробити мультик, і прийшов додому, сказав про свою ідею тату, і ми з ним зробили його. Але Україна – країна вільних людей, і вони будуть відстоювати свою свободу, навіть якщо це коштуватиме їм життя.
На мультфільм у Тимофія пішов майже місяць, адже під час роботи враховував усі правила мультиплікації.
Спочатку я зробив сценарій, ну, виклав на бумазі всю свою ідею, потім зробив фон пластилинових героїв, на цей фотоапарат знімав.
За декілька днів цей ролик в Ютубі зібрав вже близько 165 тисяч переглядів. Автор сподівається, що його вже побачили і захисники України.
Коли ще казали, що можна відправляти малюнки, я відправив малюнок та письмо і ще у пакет поклав на диску мультфільм, тому, можливо, побачили.
Батько Тимофія – колишній військовий, майстер спорту з кульової стрільби. І хоча спортсменом чи армійцем хлопчик стати не мріє, зізнається, героїзмом людей у формі захоплюється. Це і надихнуло написати сценарій.
Ну, Тимофій, він дитина за розумом, за своїм віком, він для мене ще дитина. І так він розуміє, і так він себе поводить як дитина. І цей текст був для мене як вразив дуже сильно.
Зіркою маленький аніматор себе не вважає і соромиться, коли хвалять його роботу. Але хлопчик щиро вірить, що когось із бійців його мультфільм підбадьорить і допоможе вистояти. А ще він нам розповів, що цього року має особливу новорічну мрію.
Новий рік я би хотів, щоб в Україні був мир, щоб люди могли гарно зустрічати праздники, щоб, ну, якщо йде війна, то Новий рік, Різдво якось вже не так гарно зустрічається.
На мій телефон.
Значить, що ми тут робимо? Охороняємо, блін, дану дамбу, дані шлюзи, блін. Взагалі-то захищаємо батьківщину.
Есть люди, у них нет денег.
Приехали. Штаб-квартира. А куда это?
Платно. Вода в магазине 75 копеек литр. Это такой обычной воды из-под крана, потому что там ее вообще нет.
Олег, а где флаг? Нам же надо подписать его.
Ну. Выгоняйте скорее этих сепаров. Вот в Красногоровке до прихода до нашего оставалось около 2000 человек. Сейчас, по некоторым данным, уже 7 тысяч. То есть люди возвращаются.
Люди возвращаются.
Начинаешь вечером видеть людей, ходящих по городу.
Жизни возвращаются.
Магазины открываются.